Віщаємо з пляжу Skaven, Данімарк. Я вибачаюсь, молоді люди, слава Україні!
Героям слава.
Як вам враження сьогодні від пляжних покаталок?
Бомба, пушка.
Вода смачна була?
Дуже.
Напились солоненька чи прісна?
Ні, прісно, ти що?
Прісна, так? А на що ви каталися?
Ми на байдарки.
Я на пузі катався.
Пузінгом займались хтось? Пузінгом? Це мастер спорту по пузінгу з прыжками пусти басейн на 3 дня з ночовкою.
А я по бодідрагу.
Да, це по бодіпузінгу Драговичу. У нього просто брат чемпіон міра по дразінгу. Так що ми тут відпочиваємо з сім'ями, родинами. О, ось у нас новий студент. Зараз ми його запитаємо. Враження. Доброго дня, пане. Слава Україні.
Слава.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження сьогодні, що ви бачили тут?
Це що, вода Не солена.
Вода яка сольона? Не сольона, прісна, так?
Вода, вітер такий собі, непонятний. То дує, то не дує.
Ну, а кайт у воді був скільки разів сьогодні?
Кайт у воді був раз.
20, 30? Раз 30, я понял.
Раз жорстко. А так нормально.
Зрозумів. А так нормально, да?
Хороша, пісочок, вода, класно.
Пісочок сьогодні.
Вода така тепла,
Що сьогодні у нас 23 лютого чи як?
без костюмчика.
Який у нас сьогодні січень, який місяць там?
2 липня, ну.
Ну, в Данії нормальна погодка, тепло.
Хорошо, просто ідеально.
Воно дядько ходить там, воно щось потеряв у воді, мабуть, що він потеряв?
Просто ідеально, трохи ковиряється.
Щось потеряв він. А, воно там ще щось є. Коротше, так ми відпочиваємо, вітру немає, зараз достаємо подводні ружья.
Ну, вітер вообще впав, дивись, просто.
Коротше, для Вітальосика будемо робити що? Урок по подводній охоті. Такі справи. Це кайтик ось такий гарнесенький. 21-го року?
21.
Орбіт. Це то, що як жвачка, тільки трохи не то.
Да, всім, короче, желаю.
Да, всім бажаю по орбіту. І бажано по два розміри, щоб було. Оце ось у нас мастер спорту міжнародного класу Андрій. Андрій, доброго дня, пане.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь?
Хуйньою.
О, це така справа. А пузінгом займалися сьогодні?
Ну,
Трохи було?
то найкраща справа в житті.
Найкраща справа, добре. А це ваш навчальний кайт чи що?
Так.
Це вам подарунок від клубу, чи це ви самі купили?
То ми самі купили.
О, заможні, заможні українці в Данії.
Але бачиш, оце дай комусь неправильні руки, то вони його в піску купають.
То так завжди так буває. А вода яка? Сольона чи прісна?
Вода?
Пив воду, кажи. Пив? Смачно?
Так, і безкоштовно.
Ну то до вечора можна і не пити нічого.
Оце головне. Головне, що безкоштовно.
Так, ось хтось тут загубив трапецію. Що тут? А ні, це планка. Планочка, ось дивися, якийсь рибак, мабуть. Це хто таке? Не знаєш, загубив?
Та є тут один так.
Це треба тепер розпутувати його, це розумієте? Ну, це катастрофа.
Це ж, знаєш, треба, щоб було якесь домашнє завдання.
О, домашнє завдання, значить, розпутати стропи.
Ну.
Все, дякую. Такі справи у нас, малята.